Господи, пробач, що я подумав в голові банворд.
<laughs> Ти що, Гітлер? Ні, я Діана.
Чубачо! Чистота! О, чиназус. Що? Хто там з мене сміявся? Привіт, народ! Оу, новий день, нове відео! У! Не забувайте ставити лайки, підписки, коментарі, клікати на цей колокольчик! Сьогодні ми з вами обговоримо, що ж тут такого відбулося за останній тиждень. У! Погнали! Пес Патрончик, одразу тобі на 10 стрімів вперед. Справи ахуєнно, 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 справи ахуєнно. А потім малому 13 років він, блядь, бігає нахуй по цьому, по подвір'ю і кричить: «Е, чубачо!»
Тут кваліфікація психолога мене смущає.
Зараз буде. Боже, він чуть не роз'їбав тут пів стола.
Фух.
Так, успокойтесь. Вже їм інтересно, скільки мінуснуло. Я зараз, блядь, дам. Не дивись.
Це що таке?
Локо. Все, Філіпчик, пожалуйста, успокойся.
Це що? Це на що? Що це значить?
Там шоколадка.
Яка чоколадка нахуй за ці гроші, Маша?
Без цукру.
Що ти замовила, кажи?
Філіп замовив.
20 пляшок вина собі знову?
Мене
О, я би зараз отак от пачку, отак от собі прямо в рот.
Настя, це що? Це для кого?
Вона така тупа, вона така.
Настін мужчина їй дав зрозуміти, що
Та Маша!
Я ставлю!
він має щось.
Я ставлю на паузу.
Там економічні відносини були.
Я ставлю.
Алло, я ставлю.
<laughs> Маша, блядь.
Тобі приглянув.
Я поставила вже.
Перестань.
Подарунки дорогі дарував.
На що ти включаєш?
І Джекзора.
Ну, Філіпчик, вставай, ну не балуйся.
В мене кріпатура, в мене все болить, в мене кріпатура дуже сильно.
Боже, зараз опять не зможу встати.
Я не можу встати. Блядь. О, фух, я сьогодні в залі був, прикиньте.
Дивлячись на вас, ви така сильна.
Блядь, я не можу на ці груди дивитися, які, блядь, просяться з того лівчика на вихід. Ну, нахуя?
Я б компот хуярив.
Чат, я вам покажу пельменя.
Цьому питанню може лише підвищити рівень тривоги у маленької Христини.
Сушить губу, пізда. Сушить пізду губа.
Найкращий відпочинок — це жмакати кнопки пульта і клавіатури. Жмакай сісі Маші. Боже. Тобі нормально жити, будучи таким крінжом?
Хвали.
Палку подьоргай.
Ого, стоїть реально, як не поставиш. Ну це не на три рази, через три рази, наверное, опять.
Що на три рази? Ти на три рази.
Як ви вже
О, красунька, сама красива міс Всесвіт Україна.
зрозуміла, чому Віки цей от пунктик, чому вона її
Зараз назву поміняю. Ой, чесно, це не я, це крісло! Це крісло, ви бачили? Ну це не я, дивіться, це крісло.
Ну!
Що діти в такому віці просипаються з 7 до 7.
Пішла нахуй!
Забий їбало!
Піш! Ти розквітай, як краса держави.
Ви будете гадості робити якісь, ні? Ви не будете гадості робити?
Вони не будуть, вони чесно.
Ну, так, щоб цікаво було.
Вони чемні. Вони чемні будуть.
Кеннеді, Кеннеді, а що бахкало? Що бахкало? Що бахкало, питаю. Кеннеді, що бахкало? <laughs> Я поняв, блядь. А ну ще раз зроби.
Будь ласка, Біг Мак і велику картоплю. Там драмчик десь був.
А ну, єбаш, єбаш.
Хто? А! Це хто? Це Лайті! Це Лайті! Це Лайті! Що надо?
Єбать!
Це таке? Оця хуйня.
Дробовик.
Ні, оця хуйня.
Це С4. Ще підривач.
Лівіше, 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 лівіше. Вниз, вниз, вниз. О, тут! Стоп. Вище. Вище. А чо не А, то мій курсор був. <laughs> Блядь, чат угорає, бо то мій курсор був, а я тебе. <laughs>
Це значить, що всі направили? Чи що? Оці направили. Ти вмер? Філіп, блядь.
Ой, то ніж випав, да, зайчик?
В смислі чого? Бо я його знайшов.
Опусти. Опусти.
Ти що, долбойоб?
Опусти.
Що відбувається, блядь?
Опусти.
Я його.
Опусти. Хто говорить?
Папуга.
Це банан.
Єбать! А можеш домашнити?
А в мене є.
Хочу перевірити. Давай, давай.
Дивіться, я зараз проводжу дамаг по дедофу.
Ні-ні. Ай, Філіп, блядь! Він напав на мене, він напав! Він тупо напав!
Пізду.
Пиздець! Філіп, що за хуйня?
Ніхуя собі.
Блядь! Китайці, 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 китайці!
Арті.
Іди поцьомай.
Дай цьом.
А можна я?
Дуже красива собачка. І дуже чемна, дуже чемна.
Дуже мила. Чемний.
Чемна собачка.
Зайчуша, що?
Стрибать не давай.
<laughs> В натурі. Єбать.
А в тебе щось сталося?
Та козли в чаті стались.
А ти де пропадаєш? Ми переживаємо.
Щось не пишеш?
Та. Сука, блядь.
Весь чат з ума сходить, ми вже по всім поліклінікам передзвонили і моргам.
Пішов Ніку колупнув.
Ого.
Єбать. Що за лампа? Це Elgato Key Light. Отак можу робити. Пук. Ой! <laughs> Хто дивиться запис, ахуєвші трішки сидять. Та ладно, ті, хто стрім теж.
А крошка від дієслова кришити, дрібно різати. Крошить. Чо вона не дрібножка? Можна мені кофточку не секонд-хенда, а нову? А він каже, ні, мені кабеля надо.
<laughs>
Чи кабеля надо, і камера за 150 тисяч. Іди в секонд-хенд і шукай там.
Боже, я мрію про другу гардеробну кімнату, де в мене будуть тупо коробки з кабелями, і всі відсортовані будуть. Тут в мене HDMI, тут в мене Type-C, тут в мене Lightning, тут в мене microUSB, тут в мене DisplayPort, тут в мене інтернет-кабель, тут в мене оптичний кабель. Єбать, ви що, я б нахуй йобнувся. Прокидаюся в нього, гроза на вулиці пиздує, а в нього вікно оце на провітрювання, форточка відкрита. Я кажу: Максим, Максим, ти що, їбанутий? Зараз шарова молнія залетить. Він каже: яка нахуй шарова молнія? Я кажу: Максим, треба закрити вікно. Він каже: ну тобі, блядь, треба, ти її закривай. <laughs> Я пішов, закрив і ліг спати <laughs> далі. От зараз дивишся, він аж як то помився, як то він грязний сидів постійно, а тепер чистий. Подивіться, наш стрім закінчиться, я відкрию запис стріму Лебіги, я вже просто собі планую це в голові і буду сидіти дрочити самі, що вона тут є, ця підсвітка, вона налаштовується, як і на всіх девайсах Logitech, вона підлаштовується під там, під що, під Windows, там є оця якась синхронізація. Все оце так само робиться. Але що? Вибачте, огляд на Марію роблю, реакцію. <laughs> Ви бачили її їбало? Та за таке скучне їбало ніхто точно денег не дасть. О боже! І вона з цим їблом запустила стрім. Ха! Не сміши мене просто. Це ти ще називаєш, що твоя робота це бути в хорошому настрої. Тю! Дизлайк, підписка. Блін, ну мужики, я б реально допоміг би, в мене тупо немає набоїв, в мене немає аптечок. Що я можу зробити? О, бля. О! Бляха, я постійно мишкою об клавіатуру б'юсь. <laughs> Лякаю сам себе. Оце він, да? З'явився. Оп, блядь. Та куди заклинило, бляха? Наклацав випадково.
Бачко собі кинь цю гранату, задовбав, блядь.
Хоч хтось відгукнувся. Слухай, на тім боці.
Зараз же ж тривоги немає, це тупо грім. Я такого грому в житті не чув. З'їбався нахуй. Блядь! Як і Гогвартс. Не Хогвартс. Йоп твою мать, це що таке нахуй?
Блядь, тільки не автобус.
Блядь! Дякую величезне.
Лютю! Пу! Ха! Дивіться, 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 суки! Після сну і шия взагалі не болить. А так ще й ранком.
Боже, як ти довго жуєш?
Чи ні, норм. Це 25-й звук.
Ти ненормальна чи що? Що? Хто там з мене сміявся? Та хватить вже його жерти!
Оцет, попробуй, як рішає.
Що з їблом?
Попробуй, як оцет рішає.
В тебе зрачки розширені.
Ця салата. І буду скучно опять.
Собачці на Марію.
Зараз ми отак зробили. Ще прокрутимо. Підходь до камери ось сюди. Затуляй мене, а я буду їбошить.
Ну, трішки видно тебе, але ти в розфокусі там. <laughs> Пиздує.
Убери камеру від мене зараз. Убрав?
Ага. Все, я повернув. Наша нам та супермама? Це пізда. Ніхуя собі! А як це сталося?
Покажи, що.
Пізда, в нього алергія на сперму, походу. В камері.
Філіп, не стріляй, тут патронів немає, що цей, блядь.
Долбойоб. <laughs> Кеннеді, ну ти гониш, блядь. Чуєш? Я поставив три гандончика, якщо що. Чуєте? У нас три гандончика, три гандончика.
Не можу.
Ти не гандончик, бабурях?
Дякую. Ні, у тебе є зброя?
Тільки отака. О, дякую. О.
А ти не гандончик? Я забув спитати.
Блять! Ай! Фоксі! Це Фоксі! Це Фоксі! Фоксі і Лайті!
Сука, Фоксі.
Він біжав з коробочкою. Біжав, біжав. А потім дістав пістоля і почав стріляв.
Дай мені другу, то що в тебе.
Ні, я тобі не вірю. Куди ти пішла? А чого тобі другу?
Ну, то.
Ну, на другу.
Бо мені така подобається. Я хотіла попробувати з нею постріляти.
Диви, що маю?
Ого. Ого!
Лавілей, блядь, вікно!
Левілей!
Іваняк на пизда, Іваняк на пизда, Іваняк на пизда, Іваняк на пизда.
Пізда, блядь, побігли на.
На пизда. Іваняк, Іваняк, не вбивай мене!
Що робимо, чуєш? Ей! Ей! Це ти? Ні, він упав, він сказав нам пізда і вмер. Та не я це, блядь.
Кеннеді, тобі треба охранник?
Ого, ти мені вперше запропонував. Але в мене є ніж, нахуй він мені вже треба той охранник. Ну ладно, Філіп, якщо що.
На 2 метри, на 2 метри відійшли від нього. Це мій клієнт.
Да.
Від кого?
Від мене.
На 2 метри.
Від тебе?
Я попереджу. Да, нахуй.
Ви що, їбанулись? Філіп, блядь, ну ти куди нахуй?
Блять, 10 хвилин треба було ставити.
Опа. Хто не вибухнув?
Сука, Кеннеді, долбойоб.
Блядь. Я забігаю сюди, отам лежить детонатор, я піднімаю, натискаю, кажу, сподіваюсь, ніхто не вибухнув.
Кнопку нажав?
А вибух з тієї сторони.
Піздець.
Філіпчик, не трогай мене.
Та що таке? Та що?
Заховай ніж.
Та ну. Ладно. Стій, стій, стій.
Філіп.
Давай так, давай так, щоб.
Філіп.
Чекай.
Філіп, ми ж друзі. Філіп.
Стій, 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 стій. Давай, давай.
Бля!
Ай, хороший, блядь.
Слушай, підходить до мене Філіп. Спочатку в мене ножом. Ну він не тикав, але він мені показував <laughs> ніж. І він починав сміятися, потім він витягнув пістолет. Такий, ладно, я ще не буду стріляти, і він хотів щось зі мною, коротше, поговорити. І тут прибіг, хто це синенький у нас?
Фу!
Та ти, блядь, завали їбало, як вона мене роздражає, вона, я вже не можу, як вона мене бісить.
Перед чоловіками. Це жах.
Це просто такою конченою, як тебе світ носить. Це просто ти що не ригаєш, ти вічно недовольна, вічно все не так, вічно всі не такі, одна ти, блядь, ахуєнна, і вселенна, блядь, тобі помагає.
У юності залишилася.
Почекайте, мені треба підготуватись
Саме тому їй так легко бути на одній хвилі зі своїми дітьми.
до перегляду. Я просто уявляю, які в мене будуть діти. І що мені взагалі не можна дітей абсолютно заводити, тому що в мене собачка бідолага, вона як бомжиха. Я хаваю, блядь, ті орешки, а вона взяла і навіть не подозріває. Бідолага, боже, дай заберу.
Чого ти не можеш ставитись до цього як до роботи? Це твоя робота.
Я так я ставлюсь.
Ти не маєш бухати на роботі.
Так я ставлюсь до цього так же.
Ти бухаєш на роботі. Ну от і як?
Давай.
Але, як ви бачите, більшість це все ж таки молодіж, так що. Де мій вейп, Маша? І скейт мені, будь ласка, сюди. Хайп! Що це? Що це таке, снікерс? О, чиназус.
Чистота і запахи чистоти.
Господи, пробач, що я подумав в голові банворд. Подивіться нахуй. Чистота і запахи чистоти.
Чистота, чистота, запахи чистоти.
Голі. Він каже, вони якісь збочинці всі тут.
Я для того, щоб отак один кадр знайти, качав відео завжди з Ютубу, закидав його в Прем'єр або в DaVinci і там по кадру ходив. Я не знав. Пізда! В мене тупо нахуй все життя зараз перевернулось. Може, ще є кнопка, щоб зробити скріншот без інтерфейсу цього. Правою кнопкою два рази.
Що там?
Не може нахуй бути. Не може нахуй бути.
Красиво, реально, покажи, покрути.
Подивіться.
Любимий прикол.
Получається, що тобі теж подарунка невеличкого передали. Ігрушечку тобі нову. Нову іграшку тобі.
Ігрушечку тобі. Ти іграшку хочеш нову, тобі теж прислали.
Іграшки хочеш? Любиш іграшки? Нова іграшка тобі буде, получається. Іграшкою будеш гратись, да?
Дорогою. Іграшкою. Да, щас, щас, щас.
Зараз ми тобі її дамо. От такий от тобі сюрприз.
Це що таке?
Тихо ти.
Це що таке? Пизда ваші іграшки, каже. Фастфуд, шоколадки.
Звісно, це шкідливо, але, блін.
Вже домовився з Трембой, короче, на наступний цей. І я що-то теж з ним чуть подивився, тип кожен.
Пішла розказувати, диви вже. Ті, хто дивляться це в записі, я ж забув сказати, що ви проїбали, вибачайте.
Ой.
Приходьте на стріми. Марія буде новий айфон купляти. Марії будемо брати, бо в неї, коли вона їбошить цілий день в три в ряд, в неї перегрівається сильно телефон.
Ти що, охуєл чи що?
Що таке? Ну ти ж казала, що коли ти. Ти ж казала, що коли ти граєш три в ряд, в тебе телефон гріється.
Я не казала, що коли я граю.
Ти казала, <laughs> ти казала. Та ну Маша собака, ти що? Хочеш задавити собаку, іди сідай, дивись. Та йди сідай, ну що ти вже вийобуєшся? Ну, виглядає типу пізда, <laughs> як. Але мені це подобається. Мені прямо хочеться оцього немитого, грязного пісюна засунути собі в рот.
Ну. <laughs> Ти що, Гітлер? Ні, я Діана.
Проходження, воно називається, тому що я проходжу, і неважливо, проходжу я повністю її, чи проходжу її на 0,4%. Я проходжу українську, це формат, це навіть, це не клікбейт, це формат відосу. Це не б'юті-блог українською. Щоб я написав б'юті-блог, тоді було б не те. Проходження — це коли ти сідаєш і проходиш її. Ну, типу, як я ще маю назвати? Як дістати сусіда, одна серія, більше таких частин ніколи в житті не буде. Для того, щоб ти не наїбався, да? Попався на хорошого проктолога, він мені пальця в жопу засунув, але такий приємний собеседник був, що я і не проти. Сука.
Ругайся. Ти ругаєшся?
Філіп Тремба, а як тебе звати?
Сука!
Не дай Бог, я Віяни постираю футболки, він ходить перед стрімом, мені отак в'їбало, кидає футболки і каже, якого хуя воно все не постіране.
Це неправда. Це неправда, на всякий випадок бути.
Если ти мені не будеш настроєння портить, то нічого.
Зайчик, пожалуйста, просто сиди і дивися відео.
Успокойся, я тобі сказала, якщо ти не будеш зайвого говорити, блядь, їбальник свій відкривати, то я буду нормально себе поводити.
Улибайся, улибайся і не показуй своє справжнє обличчя своє, добре?
Ти можеш, блядь, завалити.
Просто дивися передачу, блядь, Маша, пожалуйста.
Ти вже починаєш псувати мені настроєння, блядь.
Пожалуйста, Маша, улибайся просто і все.
Улыбайся.